Олексій Філюк, скільки коштує ваш лук?
Лук то що то таке?
Е, одяг.
Одяг? То коштує гроші, що коштує? От шаліка купив на секонд-хенді за десять гривнів. десять гривнів. Мешти робив рекламу магазину того в Тернополі. Подарили вісімсот гривнів. Мешти вісімсот гривень, шалік десять гривнів, вже вісімсот десять. Футболку купив, була розпродажа якась за двісті гривнів. Футболку маю. Часи, часи двісті п'ятдесят купив, то на батарейці Q Q.
Гривень? Гривень.
Гривень, гривень, о! Я, я дорогих речей не маю. Ні, маю сумку, то дорога сумка. Грубі гроші коштує, не буду казати. А штани десь шістсот п'ятдесят дав. Ну, тим словом, десь я знаю, що маю, що маю.
Виглядаєте дуже стильно.
А?
Total Black.
Дякую, о, файно, побожно. Головне, що душа чиста, а, а штани то таке вже.
Можуть бути чорні.
Можуть бути чорні, так.
То довше чистими лишаються.
Я не знав, що таке ті луки. То одежа. Диви, бо дощ йдем, бо дощ ти мене того за-, замучиш.
Все, дякую. Дякую.
А можна? Просто дуже.